До Одеси з зони АТО повернулася вже третя група бійців, а замінування залізничного вокзалу виявилося фіктивним. Вітаю, це новини середи, у студії Максим Лінник. На початку випуску стисло про головне. Кадрові ротації В Г П У. Рада обрала нового генерального прокурора України. Постраждав за позицію. Активіст, який підтримав проект благоустрою Ланжерону, опинився на лікарняному. Життя після антирекордів. Гривня почала зміцнюватися, а в обмінниках з'явився долар. А зараз про це та інше докладніше. Ярема більше не генеральний прокурор України. На цю посаду Верховна Рада затвердила Віктора Шокіна. За відповідне рішення проголосували триста вісімнадцять народних обранців, сорок шість були проти. Кандидатуру шістдесятидвохрічного Шокіна парламенту запропонував президент. За плечима нового генпрокурора багаторічний досвід. Свою роботу в органах прокуратури він розпочав з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Тепер від Шокіна очікують об'єктивного розслідування та покарання винних за вбивства на Майдані, а також повернення до України грошей, вивезених чиновниками режиму Януковича.
У нас є виклики корупції, у нас є нерозслідувані справи, які сьогодні турбують кожного українського громадянина. Сьогодні є людина, яка стоїть на цій трибуні і бере на себе високу відповідальність за те, щоб довести ці справи до логічного завершення, засудити тих, хто винний у вбивствах, хто винний в породженні корупційних схем і багато інших питань, які сьогодні є на часі.
Сам Шокін заявив, що усі співробітники прокуратури, які не пройдуть закон з очищення влади, будуть звільнені. А ще новий генпрокурор має намір замінити своїх заступників і зробити це дуже швидко, бо часу обмаль. Донбас під обстрілами. У середу потужного обстрілу зазнав Краматорськ. Загинули сім мирних жителів, а ще шістнадцять, серед яких двоє дітей, отримали поранення різного ступеню важкості. За офіційною інформацією, місто обстріляли цілеспрямовано зі сторони Горлівки із реактивних систем залпового вогню «Смерч». Про це заявив виконуючий обов'язки спікера Генштабу Збройних сил України Владислав Селезньов. Відомо, що один із снарядів влучив у аеродром. Поранення отримали десять військовослужбовців. Інформацію про загиблих немає. Тим часом у мережі з'явилося аматорське відео обстрілу Краматорська. Видно, як снаряди розриваються в кількох сотнях метрів від будинку, звідки ведеться зйомка. Чути звуки вибухів та залпів. Також на записі чутно, як плаче жінка, яка знімає обстріли на відео. На ролику лунає і дитячий плач.
Ес Бе У оприлюднила докази обстрілу житлових кварталів Донецька бойовиками. Контррозвідка перехопила телефонні розмови двох представників так званого Міністерства державної безпеки незаконних воєнізованих формувань з позивними «Птах» і «Пенза». Один з бойовиків, «Птах», під час телефонної розмови з Пензою повідомив, що пересувається в машині по Куйбишевському районі Донецька, встановлюючи точні місця розташування мінометних розрахунків, з яких обстрілюють житлові будинки.
Мы вот петляем, петляем по улицам здесь, рядом вообще, со двора. Вот, со двора нашли где. Ну точно этот квадрат, вот возле машин прям. Возле ДС Авто.
Возле, возле ДОСААФа. Он там работал вчера, возле ДОСААФа. Аккуратно только там, блядь.
Ага, вот, со двора ДОСААФа. А, тут ополчение, Владимирович.
А?
Ну, то не по телефону. Нет, то не те, то наши. Алло.
Слышишь?
А.
Так это наш миномет, да?
Да. Ну вот, сейчас еще один выстрел.
Все, понял, хорошо, понял, все.
Як свідчать раніше оприлюднені Ес Бе У перехоплені переговори бойовиків, про влучність таких обстрілів противник доповідає своїм російським кураторам. Одного із активістів руху за благоустрій Ланжерону доправили до лікарні. У чоловіка численні травми та підозра на перелом. Таких ушкоджень він зазнав унаслідок побиття під час громадських слухань у неділю. Наразі потерпілий перебуває у травматологічному пункті, де проходить обстеження. Подробиці дізнавався Роман Семенов.
Закритий перелом коліна та травму голови отримав одесит Володимир Мунтян під час недільних громадських слухань щодо реконструкції Ланжерону. За словами потерпілого, коли він спокійно чекав своєї черги на реєстрацію, на нього напали без будь-якої причини та завдали тілесних ушкоджень.
В ожидании регистрации на общественное слушание на улице Канатной, восемьдесят три, пока регистрация не началась, вся основная масса людей находилась на улице. Вдруг какой-то человек в зеленой фуражке с криками «Милиция», у него оружие, Кисловский, ну и там достаточно много кричали. После чего последовал удар сначала в колено, потом, при, когда я падал, меня ударил в лицо. После этого нас растащила милиция, то есть одни представители власти убрали меня, вторые его.
Зараз активіст чекає остаточного висновку лікарів щодо стану свого здоров'я.
Сегодня, к сожалению, мне колят обезболивающее, то есть я пью нимесил для того, чтобы снять воспаление, немножко как бы устранить боль.
Провідати потерпілого до лікарні завітав депутат Одеської міської ради Андрій Кисловський.
Я приехал вас проведать, вот привез вам фрукты и деньги на проведение анализов.
Спасибо большое.
Депутат запевнив, що бере під особистий контроль процес лікування потерпілого.
Одному из активистов э, движения за благоустройство на Ланжероне были нанесены побои. Это удары в голову, удары в коленный сустав. Э, уроженцем Хмельницкой области Гуцалюком Сергеем Борисовичем. Сегодня мы находимся в больнице. Я пришел проведать пациента, который сегодня лежит в травматологии э, из-за нанесенных травм. Я, как депутат Одесского городского совета, взял этот инцидент под свой личный контроль э, и буду следить за ходом развития событий.
За словами Кисловського, усі спірні питання повинні вирішуватися мирним шляхом.
Хочу обратиться ко всем участникам процесса и призвать все стороны решать конфликты только мирным способом, без применения силы. И э, вы знаете прекрасно, что Одесса мирный город, и мы, э, одесситы, добрые люди, дружелюбные. Поэтому прошу быть настоящим одесситом.
Роман Семенов, Георгій Дячик.
Після постійних антирекордів гривня нарешті почала зміцнюватися. Минулого тижня долар остаточно піднявся у ціні, але придбати його було неможливо. Нині ситуація дещо змінилася. В який бік, знає Катерина Чабан.
Обіцяли – зробили. Після відмови від індикативного курсу у обмінниках нарешті можна придбати валюту. І навіть немаленьку суму. Много есть? Хватит? Ну, а хотя бы приблизительно знать, сколько есть долларов. Ну, чтобы знать, на какую сумму рассчитывать. Сколько вам надо, девушка? Ну, мне надо много. Около тысячи долларов. Около тысячи есть, да? Ага, хорошо, спасибо. З появою зеленого у обмінниках поменше і спекуляцій з ним, переконують фахівці. Ціна долара захмарна, але нижчою вона бути не може з об'єктивних причин. Золотовалютний запас в Україні занадто малий.
Я прекрасно понимаю Национальный банк, его состояние, ту политику, которую они проводят, потому что запасы золотовалютные в Украине, они мизерны, и проводить какую-то агрессивную политику я не вижу целесообразным. Ситуацию, как говорится, не стабилизирует до прежнего уровня, но то, что запасы станут еще меньше, это однозначно.
Останні кроки ен бе у, а саме відмова від індикативного курсу, вже дала свої перші результати.
Буквально в конце недели впервые предложение по доллару было больше, чем спрос.
Підтримку нацвалюті має забезпечити розширений пакет міжнародної фіндопомоги, а також помітне поліпшення платіжного балансу. Україна і ем ве еф реалізують спільну дворічну програму «Стендбай» обсягом кредитування у сімнадцять мільярдів доларів. Така процедура, переконує Едуард Каражия, сприятиме і збільшенню готівки долара на українському ринку.
И валютные поступления от Международного валютного фонда, от Европейского банка реконструкции и развития, те американские, которые, финансовая помощь, которая придет в Украину, должны как-то все-таки больше увеличить поступление валюты на наш рынок. И я думаю, что ажиотаж где-то так он при, припойдет.
Появою долара у обмінниках задоволені і одесити. Кажуть, тепер легше проводити валютні банківські процедури. Та все ж є одне але – у більшості купувати зелений немає за що.
Хорошо, что он теперь есть в обменниках, его можно купить, но у нас теперь нет на него денег. А так, наверное, ну, наверное, у нас хорошая экономика, министр экономики, у нас все хорошо.
Выбор должен быть.
Будете сами покупать доллар?
Я сейчас пока не покупаю <laughs> и не сдаю.
А почему?
Ну, как-то деньги расходятся, гривна. Пока лишней нету.
Чи отримає Україна найбільший в історії Ем Ве Еф кредит, ми дізнаємося вже за кілька днів. одинадцятого лютого у Києві має завершити свою роботу місія Міжнародного валютного фонду. Від її рішення і залежить виділення чергового траншу кредиту Україні і взагалі зміна кредитної програми на більш розширену. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Уникнути правосуддя не вдалося. Громадянина сусідньої держави, якого на батьківщині розшукують за скоєння тяжкого злочину, затримали в Одесі. Щоправда, правоохоронцям він попався вже у новому амплуа – у якості звідника.
сорокарічний охоронець одного з розважальних закладів Одеси займався звідництвом безпосередньо на робочому місці. Схема, яку він пропонував відвідувачам нічного клубу, була досить простою. Охоронець мав заздалегідь заготовлені візитні картки з номерами телефонів дівчат, які надавали інтим за гроші. Чоловік телефонував, викликав кілька молодих жінок і представляв їх клієнту на вибір.
Сегодня мне позвонил охранник, предложил подзаработать. Э, Я приехала, он меня познакомил с клиентом. После этого мы пришли в номер, э, вступили в половую связь. Э, Потом постучались к нам в комнату сотрудники милиции.
Однак винагороду за свою роботу обраниця отримувала не відразу. Гроші за втіхи брав охоронець-постачальник і лише потім платив сорок відсотків жриці кохання, решту залишав собі. Такими додатковими заробітками він займався близько півроку. Правоохоронці вилучили у чоловіка речові докази, візитки і телефон, з якого здійснювалися дзвінки дівчатам. З'ясувалося також, що затриманий громадянин проживає в Одесі нелегально, за підробленим паспортом на чуже ім'я. Вилучений документ направлено на експертизу. Вона має встановити, яким чином він був виготовлений.
В настоящий момент вышеуказанное лицо задержано в порядке статьи двести восемь Уголовного процессуального кодекса Украины и ему сообщено о подозрении в совершении вышеуказанного преступления. Следствие продолжается. Также вышеуказанный гражданин проверяется на причастность к совершению иным преступлений на территории города Одессы и области.
Роман Семенов, Вікторія Руденко, Георгій Дячик.
Кучерявий знайда, якого нещодавно підібрали на Ленселищі, прижився в одеському зоопарку. Пелікан рідкісної породи ще не має клички. Орнітологи поки не визначилися із його статтю. А от пошкоджене крило птаха повністю загоїлося. Далі Роман Семенов.
Кучерявий пелікан щойно оселився в одеському зоопарку, одразу став місцевою зіркою. Цей вид занесено до Міжнародної червоної книги зі статусом «уразливий». Птаха знайшли місцеві жителі Ленселища, які й врятували його. У пернатого було травмоване ліве крило, і він міг загинути.
Этот пеликан попал к нам, э, когда позвонили, вот был звонок из эм че эс э, в зоопарк. Жители на Ленпоселке нашли этого пеликана. Он, видимо, упал и э, был травмирован. И наши сотрудники выехали, забрали его. Оказалось, что этот пеликан относится к виду кудрявый пеликан. Птица оказалась молодая, он родился прошлой весной, и у него было травмировано крыло. Мы его забрали и э, вот оказали ему помощь и выхаживаем, потому что он был еще истощен, кроме всего прочего. Это он, видимо, где-то на перелете потерпел какое-то бедствие, и он бы погиб, если бы его не подобрали местные жители и не передали э, в зоопарк.
Птах вже три тижні знаходиться під опікою людей і за цей час звик до оточуючих. Крім того, вже пішов на поправку.
Сейчас, слава богу, он э, поправился, э, наша стая его приняла, э, он уже там свой, и э, все пошло на поправку. Я думаю, что э, можно сказать, что его будущее уже, э, скажем так, радужное. Уже нет угрозы никакой его жизни, крыло у него почти зажило, и с ним все будет хорошо, слава богу, что все так обошлось.
Годують пелікана, як і в природі, лише живою рибою. Два рази на день по кілограму. В одеському звіринці він швидше за все не назавжди. Якщо все буде добре з крилом, навесні випустять у природу. Роман Семенов, Георгій Дячик.
На цю хвилину у мене усі повідомлення. Залишайтеся на нашому каналі та якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте до редакції за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Побачимось!